Привіт усім! Сьогодні хочу запропонувати вам таку цікаву ідею для вечері. Вона виходить смачна та з доступних продуктів. Беремо одну картоплину та надрізаємо денце. Це потрібно для того, щоб картопля не переверталася на декові. Картоплю я не чистила, а просто помила її металевим скребком для посуду. Картоплю краще брати всю однакового розміру, щоб вона вся одночасно пропеклась. Далі робимо на картоплині насічки приблизно однакового розміру та з однаковим інтервалом, не дорізаючи до дна картоплини. Я допомагаю собі звичайними паличками для суші, щоб обмежити себе і не розрізати випадково картоплину. Після того, як порізали картоплю, нарізаємо тоненькими скибочками часник. Чим тонше, тим краще. Начиняємо кожну прорізь на картоплині часником. Я буду робити два види картоплі, інша половина в мене буде з меленим салом з часником, таке як зазвичай ви мажете собі на хліб. Після того, як начинили кожну картоплину, викладаємо на деко, заслане фольгою. Ось так виглядає вся картопелька, начинена просто часником та меленим салом з часником. Начинити картоплю ви можете будь-чим. Це можуть бути шампіньйони, ковбаска, сальце, будь-що на ваш вибір. Далі готуємо рідину для змазування картоплі. Для цього беремо звичайну олію та масло, взяту у рівних кількостях, та змішуємо до розчинення. Олію я перед цим підігріла. Кладемо сіль, можемо посолити зверху картопельку, а можемо зразу додати до масла. Тільки тоді доведеться розмішати все до розчинення солі. Далі вкидаємо улюблені спеції. Особисто я кладу суміш перців, чорний мелений перчик, італійські трави та хмелі сунелі, і все гарно перемішую до повного розчинення солі. Після цього гарно змащую кожну картоплину. Жаліти цієї рідини не слід, треба гарно заливати, щоб ця рідина попала всередину, щоб картопля гарно пропеклася всередині та не залишилася твердою і несмачною. Далі запікаю картоплю при температурі двісті градусів приблизно одну годину. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Тим часом, поки картопля печеться, роблю смачні грінки. Для цього обов'язково потрібно брати тостовий хліб. Гарно його розкатую, розрізаю хліб навпіл та ось завертаю таким конвертиком. Підколюю все звичайною зубочисткою. Запікаю такі конвертики п'ять-сім хвилин при температурі двісті градусів, я роблю це разом з картоплею. Хліб має залишитися світлим, але стати хрустким, як сухарик. Поки хліб на грінки запікається, готую для них начинку. Нарізаю відварені яйця кубиком та перекладаю їх у миску. Також нарізаю пір'ячко зеленої цибулі та додаю його до яєць. Не забуваємо підсолити за смаком, додаємо трішки майонезу та розмішуємо до однорідності. Тим часом хліб для гріночок підсушився, витягуємо з нього зубочистки та начиняємо готовою начинкою. Повірте, ці грінки нереально смачні. Ось така гарна виходить вечеря. Всім смачного!